Буковинська миля оновлюється. Традиційний осінній забіг на милю відбудеться цьогоріч у Чернівцях 29 вересня і складатиметься з двох етапів. Спершу спробувати свої сили зможуть усі бажаючі без обмеження у віці, статі чи професії.
Започатковуємо пробіг на 2 милі. Просто для, щоб людина прийшла, взяла старт, пробіглася, як дозволяє її фізичний стан. Старт на Соборній і по вулиці Чорноміській в одну сторону 1609 метрів і розворот буде назад 1609 метрів.
Ми хочемо разом створити нову легенду Чернівців, скажімо так.
На це.
Тобто хочемо, щоб ми разом змогли вийти на цей пробіг, оздоровчий, просто на Соборну площу. І показало, що ми не словом, а ділом справді за здоровий спосіб життя. І ідея в тому, що просто подолати дистанцію, щоб ніхто не лякався цих 2 миль, тому що насправді це, ну, там кілька зупинок, можна сказати, так? Тобто кожен в житті пройшовся, а іноді підбігають за тролейбусом, так, чи за маршруткою, так ось це нічого не страшного немає.
Після масового забігу стартуватимуть титуловані спортсмени в рамках чемпіонату України з бігу на одну милю. Такий статус організатори змагань намагалися здобути вже декілька років поспіль і лише зараз вдалося. Цей забіг відбудеться традиційно на Соборній площі 29 вересня о 13 годині.